Як і людські долі, хтось іде захищати рідну землю, а хтось підтримує морально. Бажання підтримати єднають людей. Ваше кохання вже пройшло складне випробування, але саме своїм коханням ви змогли довести, що вам під силу подолати будь-які труднощі і бути разом. Шановні наречені, виконуючи обов'язок представника нашої держави, я прошу вас відповісти, чи щирим є ваше бажання зареєструвати свій шлюб, і чи згодні на все життя бути вірною та надійною опорою один одному? Я прошу відповісти вас, Євгене. Я прошу відповісти вас, Світлано. В день весілля нареченим розстилають весільний рушник, бажаючи чистої і світлої долі. І саме з такими чистими і світлими побажаннями я запрошую розстелити весільний рушник небайдужих до вас людей. Це головного лікаря госпіталю Миколу Литвиненко та начальника Кременчуцького міського управління юстиції Наталію Проценко. В народі кажуть, на рушник стати, навік друга мати. Тож я щиро бажаю, щоб ваша спільна доля була чистою та безхмарною, рівною, як цей весільний рушник, на який я вас запрошую. Євгене, я надаю вам право першому.